Я експерт з Ютубу, хто віддасть мені 50% свого прибутку. Це найактуальніша та найприбутковіша професія у 26-му році. Я не знімала відео зранку до вечора, я просто застосувала систему. Заробила за останній місяць трохи більше, ніж 10 тисяч доларів. Це і є професія продюсера. Що робити, якщо ти відчуваєш, що ти просто зараз ніби ніхто в житті? Така хороша, наче людина, але бідна, немає грошей платити по своїм рахункам, немає блогу, немає продукту і навіть не хочеться з'являтися у кадрі. Не хочеться нічого продавати, але є величезне бажання заробляти. Ти дивишся на цих всіх експертів, на цих блогерів, які постійно щось продають, і постійно ставиш собі запитання: а що можу продавати я? Де мій шлях? У цьому відео я розповім про найприбутковішу, найактуальнішу і найтрендовішу, на мою думку, онлайн-професію 2026 року, яку можна опанувати з нуля до професіонала за 8 тижнів. Покажу вам, як я з нуля вийшла на 10 тисяч доларів, не маючи свого блогу ні на YouTube, ні в Інстаграмі. Навіть зараз це моє третє відео на YouTube. Просто 0 підписників. І що б я робила, якщо я б починала зараз з нуля? Ось ви бачите в Інстаграмі моє життя, куди я подорожую протягом 8 років. Хтось з вас вже дивиться на мене, поки я займалась Ютубом. Ви бачите, скільки я витрачаю. Ось ви бачите аналітику моїх каналів. Ви бачите, що я заробила за останній місяць трохи більше, ніж 10 тисяч доларів. Тільки на монетизації з моїх ютуб каналів. Без обличчя, з контентом, який був створений тільки завдяки штучному інтелекту. Я не знімала відео зранку до вечора, я просто застосувала систему. Зрозуміла, що робити, якими інструментами користуватися і як це масштабувати. Але це я. Я експерт з Ютубу і пропрацювала в компанії-партнері Ютуба майже 4 роки. Зробила більше ніж 200 кейсів і навіть одного буддийського монаха зробила справжньою зіркою саме на Ютубі. У мене є тверда експертність, у мене є крутий продукт, і окрім мене є тисячі експертів, кондитери, репетитори мов, експерти з авто, колористи, манікюрні експерти. У них так само є знання у своїй сфері, і вони так само кваліфіковані, як я, може навіть і краще. Але вони не розуміють, як продавати через контент. Вони не розуміють, як робити контент на YouTube, який приносить їм гроші та клієнтів. Вони взагалі не розуміють, як цей процес відбувається. А ще вони не хочуть цьому вчитись. Вони не мають часу на розробку цих стратегій, але вони хочуть більше грошей. І для цього їм потрібна людина, яка прийде, візьме їх знання і перетворить на продажі. Зробить продукт, який буде класно продаватись. Саме так з'явилась професія YouTube-продюсера. Через високу потребу серед експертів і небажання розбиратись, як працює YouTube.
Хто такий YouTube-продюсер? Фактично, YouTube-продюсер – це людина, яка робить розумних експертів багатими. Це людина, яка приходить до класного експерта, який не вміє запускати YouTube-канали, і каже: слухай, у тебе є знання в твоїй ніші, а я знаю, як ці знання ще додатково монетизувати і привести тобі ще більше аудиторії. А ту аудиторію, яка в тебе є, ще більше підігріти завдяки довгим відео на YouTube. І щоб ті люди, які ніколи не купляли у тебе, точно купили. Я тобі допоможу за класний відсоток, наприклад, да, вони кажуть. Це і є професія продюсера. Чому я вважаю, що продюсер – це онлайн професія 2026 року така найкомфортніша і найвигідніша? Тому що, наприклад, якщо ви SMM-ник, я сама колись теж працювала SMM-ником, ви найманий працівник. Вас наймає компанія, і ви на зарплаті. У вас є бос, який може вас дрючити, який може вами керувати, який може порушувати ваші особисті кордони, а в гіршому випадку харасити вас. Він змусить вас заповнювати 1001 звіт, щоб відслідкувати вашу ефективність, а потім скаже: цього недостатньо, у нас KPI підвищились, і звільнення, в якому ти взагалі не готов, не готова, тому що у тебе гроші тільки до кінця наступного місяця прожити, в кращому випадку. Звісно, не всі боси такі, але в будь-якому разі, коли ви найманий працівник, ви залежите від компанії вашого боса. А якщо ви продюсер, то ви партнер, ви не найманий працівник. Ви з партнером працюєте як двоє повноцінних людей, які однаково відповідають за проект, і відповідно до цього у вас розділяється прибуток у відсотках. Скільки заробляє YouTube-продюсер? Ваш дохід може бути від 30% до 60%. Залежить від того, який об'єм роботи лежить на вас, а який на експерті. Я знаю проекти, де продюсер бере 80%. Просто уявіть, 80%. У мене, наприклад, також є продюсерка, її звати Валерія. А ще у мене 4 партнери по моїм YouTube-каналам без лиця. Я вивела ці канали на монетизацію, а потім знайшла партнерів, кому було цікаво ділити 50 на 50 монетизацію зі мною на каналі. Скріни монетизації показала на початку відео. І окрім мене, у моїх партнерів є ще партнери, ще експерти інші, з якими вони також працюють та допомагають збільшити монетизацію на YouTube. І на всіх проектах вони також роблять непоганий такий прибуток, використовуючи вже мою гібридну модель монетизації. Я зробила гібридну модель, тепер всі її хочуть. Я це розповідала у минулих відео, посилання залишу пізніше, перейдіть, подивіться. Зараз вже всі копіюють мою схему і підвищують дохід вдвічі. В мене на каналі іноді бувають вдвічі більше доходу з продуктів, які я продаю. Але у вашій голові, напевно, вже з'явилось питання, хто віддасть мені 50% свого прибутку? Тобто, хто такий дурний?
Чому мені хтось має віддавати таку велику частку? Давайте просто уявимо людину. Наприклад, її звати Таня. Вона психолог. Таня заробляє там $1000 онлайн. Працює з 10 ранку до 16 вечора з клієнтами, а потім до 8 або 10 вечора ще думає, як знайти ще більше клієнтів, тому що люди часто йдуть з терапії. І тут приходите ви і кажете: Таню, слухай, я знаю, як тобі заробляти не $1000, а $5000 онлайн. Тобто тобі не треба буде впахуватись з клієнтами, ти зможеш працювати з ними ще менше і підвищувати чек за одну терапію, брати не $50, а вже брати $100. Я знаю, як це зробити. Ще плюс ми монетизацію отримуємо з Ютубу. В принципі, тобі фізично стане легше, Таню, і ти будеш більше заробляти. Погодиться Таня? Я думаю, що так. Чи погодиться вона віддавати за це лише 30%, скажімо, або 50%? Я думаю, що так, тому що вона до цього заробляла $1000, а ви їй пропонуєте заробляти $5000 і 30% віддавати. У Тані залишається, виходить, 3500, в 3,5 рази більше, ніж вона заробляла до цього. Тому Тані це вигідно, як і для будь-якого експерта. Наступне ваше питання: звідки такі великі гроші з цього всього? Я знаю, що у початківців можуть бути питання про початкові суми. Давайте на прикладі мого кейсу музичного каналу. Я зараз його включила вам на телевізорі. Здавалось би, як продавати музику і як взагалі можна з цього заробляти на YouTube. У мене є кейс каналу Yellow Cherry Jam, де я була продюсером, де кожне відео приносить прибутку понад $1000 вже. Розбирала цей кейс детально у своєму телеграм-каналі, що я саме зробила з цим кейсом. І вони нещодавно ще отримали свою омріяну срібну кнопку від YouTube. А найбільшу суму в місяць вони заробляють саме з Патреона. Це такий сервіс по підтримці авторів. Найпопулярніші відео вже набрали 500 тисяч переглядів. І ця цифра росте, хоча менше року назад ми почали всього з 40 переглядів їх родичів і друзів. Саме так це відбувається. Я знайшла їх на продюсування. Вони хотіли спочатку просувати картини і також були діджеями, але я побачила крутий потенціал, що вони так само можуть створювати свою музику і просувати саме її. Я запропонувала умови співпраці за відсоток, який вигідний обом сторонам, створила стратегію, слідкувала за виконанням стратегії, і вже на другий місяць пішла монетизація. А через 5 місяців вже відчутні гроші. Так само на монетизації свого каналу можете заробляти і ви, навіть без обличчя. І це рівноцінний другий шлях заробітку YouTube-продюсера, який ви легко можете додати паралельно. Особисто в мене зараз 4 таких каналів, які я не веду. Я всі обов'язки делегувала на партнера і монтажера, а ще на дизайнера обкладинок. І все одно я в плюсі. По факту я зараз вже даю схему, як це працює безкоштовно.
Зараз на екрані ви бачите, як мої учні вийшли на монетизацію по цій схемі і працюють тепер в моїй агенції. До цього я правильно реєструю канал, йду до чату GPT, він мені створює сценарій для майбутнього відео. Потім створюю картинки, футажі, оживляю їх за допомогою нейромереж. Потім я це все закидую в програму для озвучки. Штучний інтелект озвучує мені сценарій. Це все діло я монтую вже в CapCut, заливаю за своєю інструкцією. Дуже важливо правильно залити відео саме на YouTube. Я це даю на своєму курсі. Потім я чекаю на перегляди і отримую свій дохід. Тобто, фактично, 90% роботи робить штучний інтелект. А я заробляю з монетизації, і YouTube кожен місяць відправляє мені зарплату у доларах за ці дії. Хоча до ери нейромереж, щоб вивести канал на монетизацію, необхідно було мінімум 3 людини з хард-скілами, щоб зробити це швидко і якісно. Якщо все підсумувати, у вас є мінімум 2 шляхи заробітку на YouTube з нуля. Без обличчя, без блогу, без нав'язливих продажів і без роботи на дядю. 8 років тому, коли я не мала досвіду, не було жодної інформації по YouTube продюсуванню, жодних гарантій щодо перспектив ніші. Хоча мені казали, що вже пізно, я все одно обрала YouTube. І зараз, у 2026 році, будучи новачком, я б зробила так само. Бо зараз в 1000 разів більше експертів, яким потрібен YouTube, їх легше знайти. І таке партнерство дуже вигідне обом сторонам. Тому YouTube продюсування – це реально цікава професія, коли ви за кадром щось вигадуєте прикольне, аналізуєте. Особливо, якщо у вас є така, знаєте, любов до креативу плюс любов до стратегії. В мене це конфлікт моєї особистості. Але окрім цікавості, да, це найактуальніша та найприбутковіша, в принципі, професія у 26-му році. А тепер, що б робила я, якщо б починала з нуля покроково? Перше, я б пішла на навчання, де є чітка система запусків YouTube-каналів, знайшла би там ментора, який мене за ручку проведе до цієї професії, передасть всю напрацьовану руками систему і вбереже мене, в принципі, від помилок та втрати грошей. Друге, я знайшла б експерта, якого я запущу. Саме експерта, який має тверді знання, але в пошуках продюсера YouTube-каналів, який з цих знань зробить йому додатковий прибуток. До речі, я б знайшла його на цьому ж курсі, <laughs> який я проходжу, або серед своїх знайомих. У вас точно є якийсь стоматолог, якому потрібні додаткові клієнти. Третє, я б з ним зробила YouTube канал, виклалася би на повну, тільки своїм часом і силами. І завдяки цьому кейсу, завдяки цьому результату, який ми зробимо з першим експертом, я б вже дуже легко взяла б ще 2-3 проекти і зробила б ще успішних кейсів. І ось я маю дохід вже з 3 проєктів, які не займають весь мій час, і при цьому не ведучи блогу взагалі, тобто без мого обличчя і без будь-якої публічності, як я зробила з цим кейсом Yellow Cherry Jam.
Переходьте на їх канал, дивитися ці відео. Саме цьому я навчаю своїх учнів на програмі «Гроші з Ютубу кожен день». А саме передаю свою систему YouTube-продюсування експертів та монетизації YouTube-каналів без обличчя. Систему, методи і фішки, інструкції, напрацьовані за 8 років активної практики та пошуку працюючих зв'язок саме на YouTube. Тепер ви вже маєте уявлення про професію YouTube-продюсера. На навчанні я веду вас за руку від нуля до твердого професіонала за 8 тижнів і навчаю всьому, що я знаю, та щодня застосовую це у своїх проєктах. Окрім системи запуску YouTube, я ділюсь методами пошуку, закриття та утримання клієнтів, які працюють безвідмовно. А також ви можете закрити першого клієнта вже на навчанні серед експертів, які є також на потоці і в пошуках свого продюсера. До прикладу, моя учениця Юля. Вона SMM-спеціаліст, яка до цього взагалі не займалась Ютубом. Знайшла експерта серед учнів та закрила його на співпрацю за $2000, але там full-time. А якщо ви не хочете продюсувати інших і хочете взагалі заробляти без клієнтів, тоді можна створювати контент за допомогою нейромереж. Я також розказую, як це робити на курсі. Запустити канал та монетизувати його за моєю схемою без обличчя, знаходячись будь-де і, в принципі, працюючи будь-коли. Ви одразу заробляєте. І ще найголовніше, що ви не просто вчитеся, ви одразу створюєте свій YouTube канал і застосовуєте все на практиці, тому що це навчання практику. А кращих своїх учнів я влаштовую свою агенцію та передаю своїх клієнтів, не зважаючи на те, що ви тільки почали, тому що мого навчання більш ніж достатньо для цього. Під цим відео я залишаю анкету предзапису. Якщо ви готові вже у 2026 році впевнено заробляти на YouTube продюсуванні або монетизації своїх YouTube каналів, тоді заповнюйте анкету, і я вас проконсультую щодо навчання, цін, тарифів, умов та розберу саме вашу ситуацію. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що зрозуміли під цим відео, і заповнюйте анкету передзапису.